Порятунок та лікування воїнів Збройних сил України мають бути пріоритетом української медицини. Батьківщина готує пакет правок до законодавства, який кардинально змінить принципи фінансування медзакладів, що опікуються військовими. Адже зараз необхідно змінити застарілі стандарти у військовій медицині. Необхідні зміни, які забезпечать поранених солдат гідним доглядом від сучасних ліжок та якісного харчування до найдорожчих ліків та найкращих протезів. Батьківщина зробила власні зміни, на які давно зачекалися і лікарі, і пацієнти.
Наша команда із перших днів війни знайшла своє місце на медичному фронті. Разом із іншими волонтерами нам вдалося налагодити та забезпечити роботу лікарень для військових. Але настав час системних змін, і першим кроком має стати осучаснення норм діяльності шпиталів, зазначив народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» від Вінниччини Олег Мейдич.
Нещодавно лідерка «Батьківщини», зокрема, анонсувала, що її команда невдовзі внесе на розгляд Верховної Ради низку поправок, які зроблять лікування та реабілітацію українських воїнів гідними та якісними. Лідерка «Батьківщини» переконана, що вдалий досвід після війни можна буде використати для реформування системи охорони здоров'я загалом.